Як змістити фокус на себе і перестати повчати? Чомусь у нашому суспільстві прийнято ділитися своєю думкою, коли людина цього не просить. Мама каже поступати в медичний, колега вчить, як ви маєте себе поводити, подруга каже, що цей колір вам не пасує. Але ми часто й самі грішимо, роздаючи свої поради з добрим наміром допомогти. Вчити інших, як жити, виглядає так. Ми думаємо, що можемо позбавити їх від відчуття дискомфорту чи неприємних почуттів. Намагаємось переконати інших піти в терапію. Відчуваємо відповідальність за емоції та стабільність іншої людини. Ми впевнені, що інші думають так само, як і ми. Фокус на собі виглядає так. Ми йдемо на терапію, тому що ми самі цього хочемо і думаємо саме про свою роль у відносинах. Підтримуємо іншого, водночас дотримуючись особистих кордонів. Визначаємо, що негативні емоції, біль – це невід'ємна частина життя. Поважаємо світогляд та спосіб життя іншого, несемо відповідальність за свої дії. Тримати фокус на собі дуже корисне вміння. Воно вчить не лише як краще усвідомлювати свої емоції, а й покращує комунікацію у парі, стає корисним інструментом на шляху здорової самооцінки. Якщо ви помітили щось схоже за собою, у мене якраз відкритий запис на консультацію, тому чекаю на ваше повідомлення в Директ. Обійняла.